В Україні стартувала вступна кампанія дві тисячі п'ятнадцять, яка триватиме з десятого по тридцяте липня. Черкащани вже поспішають до місцевих вишів. Як це було, далі у сюжеті. Скажіть, будь ласка, яку спеціальність ви обрали в цьому університеті?
Початкова освіта.
Чому саме такий вибір?
Ну, я вже навчалась чотири роки до цього і продовжую навчатися.
Угу. Зрозуміло. Як ви думаєте, що це зараз потребує наш ринок такої професії? Чи ні?
Ну, думаю, так. Країна розвивається, країна кудись хоче рухатися. Я думаю, це важлива професія.
А чи є ажіотаж абітурієнтів, чи спокійно можна подати документи?
Ну, сьогодні ще спокійно, а далі, я думаю, буде більше напливу, тому що, ну, є ж рівні там, наприклад, я сюди не бажала подавати, але так склалося, що вирішила все-таки сюди, сюди ближче.
Угу. Ви тільки в один університет чи в декілька подавали?
Так склалося. Ні, в декілька.
Куди, куди пройдете по балу, так?
Ну, я подала в Одесу, мені більше подобається там навчальний заклад. Подала сюди, оскільки він десь на другому рівні для мене. І думаю, на Переяслав-Хмельницький подавати.
З приводу на сьогоднішньої ситуації ми вважаємо, що наша вступна кампанія стартувала вдало, адже всі кабінети, які забезпечені повністю і документацією, і технічними працівниками, тобто навчальний корпус повністю готовий до прийому абітурієнтів.
Так, під час подачі документів, а, з якими труднощами найбільше стикаються абітурієнти?
Ну, на сьогодні найбільша трудність – це те, що абітурієнт, на жаль, не може повністю зареєструватися в базі Є Д Б О. Ну, це провина Міністерства освіти, тому що вони вчасно не забезпечили її роботу. Також цьогорічним нововведенням є те, що відсутність медичної довідки. Деякі, наприклад, абітурієнти ще досі її приносять. Отак, в принципі, все в порядку, всі абітурієнти подають вчасно і готові документи.
Зважаючи на черги під деякими аудиторіями, які спеціальності користуються найбільшим попитом, на вашу думку?
Цьогоріч, як і минулі роки, зазвичай користуються попитом, це економічні спеціальності, педагогічні і, відповідно, філологічні, тобто іноземна мова, переклад там, і література. Ці спеціальності на сьогодні найбільше користуються попитом. Звичайно, ще на другому місці, ну, далі йдуть спеціальності, які е, стосуються інформаційних систем, комп'ютеризації. Ці спеціальності також на сьогодні користуються попитом.
А чи відповідають обсяги держзамовлення популярності цих спеціальностей?
Міністерство на сьогодні вчора рівно опівночі видало держзамовлення, яке становить орієнтовно вісімдесят відсотків від минулорічного. двадцять відсотків вважається, що вони дадуть нам трошки пізніше. Да, відбулося суттєве, в принципі, скорочення держзамовлення, але ми очікуємо, що ця компенсація відбудеться, можливо, за рахунок контрактників по університету.
Ну, на яку спеціальність найбільше держзамовлення?
Найбільше сьогодні держзамовлення – це на спеціальність іноземні мови, філологія та переклад. І плюс початкова освіта.
В Україні.
Так, э, фамилия, имя, отчество.
Прізвище, ім'я по батькові, номера телефонів.
Мама, дай телефон.
Мама, мама, пишете мамину і- ім'я по батькові, щоб я не позвонила і не сказала мама.
Еремка Наталья Александровна.
Ну пишіть мама, а тоді.
Вступну кампанію дві тисячі п'ятнадцятого року. Вона є першою після прийняття нового закону про вищу освіту. Ця кампанія є незвичною, дуже багато новацій. В першу чергу це те, що діють сертифікати лише дві тисячі п'ятнадцятого року. По-друге, це те, що в цьому році впроваджується пріоритетність при вступі, тобто абітурієнт, маючи можливість вступу до п'яти вузів, він має можливість виставити пріоритети в залежності від того вузу, який є для нього бажанішим. А в нашому університеті, ви бачите, що сьогодні досить людно. Це свідчить про те, що ми провели досить потужну профорієнтаційну діяльність і чекаємо на те, що університет виконає поставлене державою держзамовлення, а також сподіваємось і на контрактників. Щодо новацій цього року, зразу скажу, що Міністерство освіти в цьому році дев'ятнадцятого червня внесло зміни до правил прийому, розширивши можливості учасникам бойових дій взяти участь у вступній кампанії, в зв'язку з тим, що вони не змогли взяти участь в зовнішньому незалежному оцінюванні. Тому у нас вже сьогодні є заяви від учасників антитерористичної операції. Ну, зрозуміло, не всі вони поки що мають відповідну посвідку учасника бойових дій, але навіть на основі довідки про участь в АТО ми приймаємо в них документи, і вони зможуть складати вступні випробування в університеті. Тобто це та новація теж, яка з'явилася в червні місяці. До цього пільгами користувалися лише діти-сироти. Є проблема також з такою категорією, як ті особи, які є дітьми багатодітних сімей, тому що пільга для цієї категорії не передбачена. Тобто новацій багато, громадськість не в повному обсязі володіє інформацією про ці новації, але от загальні тенденції вони зрозумілі для більшості абітурієнтів, які вступають в цьому році.